Зест Магній Б шість Ретард. Одна таблетка на добу і забудь про стрес. Знайди свій зест.
Зараз на сцену вийде учасниця, яка приходила на кастинг «Голос України» сім разів. Та тільки в дванадцятому сезоні їй вдалося розвернути усі чотири тренерські крісла. Це Інесса Грицаєнко з села Мотовилівка на Київщині. Зустрічайте її на нашій сцені з піснею фіналістки «Голос України» «Коли», яка зараз звучить звідусіль.
Наступна станція село Мотовилівка, Київська область.
Мене звати Інесса Грицаєнко, родом я з села Червона Мотовилівка на Київщині. Моє рідне село не було в окупації. На щастя, там все спокійно.
Там стоїть моя бабуся. Вона дуже хотіла, щоб я стояла тут на сцені.
Люблю вас, цілую, ви найкращі.
Кожен знаходиться на своєму фронті, ми на музичному. Для мене було великою честю виступати на благодійних матчах нашої легендарної команди «Динамо Київ». Ми об'їздили дуже багато країн. Я не могла навіть уявити, що під час війни у такі тяжкі часи я стану голосом «Динамо». Пісню, яку ми обрали для фінального виступу, «Чи разом». Ми б з сестрою хотіли присвятити її всім жінкам, які чекають своїх чоловіків додому. Ми віримо в те, що скоро всі чоловіки повернуться до своїх родин.
Інесса Грицаєнко.
Ціну простих речей ми розуміємо після звершень, що кращий момент лиш цей, де поцілунок, наче вперше. Колись ти зовсім не знав, що далі боляче так додолу падав. Кроки твої були невдалі, чи просто ти був не тим, ким мав би. Ой-ой-ой, тепер кожен погляд важливий такий. Ой-ой-ой, де на тобі одяг будь-який. Ой-ой-ой, де я буду сива, але дуже красива. Ой-ой-ой, і ти кохатимеш мене постійно. Ой, чи то день, чи то ніч, чи разом, чи то розлуки мить. Чому ж ти голосно так мовчиш? Моє серце вилітає, мовчи. Ой, чи то день, чи то ніч, чи разом, чи то розлуки мить. Може, ти вже забув мою тінь, знай, В серці ти моєму навік. Почуй, що наші рідні зовсім не чужі, відчуй моє проміння, і просто все, як я скажи, в тебе немає часу, хоч на найважливіше, але я не прошу. Мій спогад моя тиша. Ой, чи то день, чи то ніч, чи то розлуки мить, може, ти вже забув мою тінь, та знай, що в серці.
Інесса Грицаєнко і поруч сестра, яка завжди поруч і допомагає саксофоном. Дякуємо, Аліна. Послухаємо, Інеса, твого тренера. Надя.
Скільки разів ти приходила на кастинг «Голосу»? Ти не зупинилася. Ти прекрасний приклад всім учасникам «Голосу», що не, ніколи не треба зупинятися. Ви молодці, дівчата, браво!
Дякуємо. Якщо ви вболіваєте за Інесу, відправляйте код нуль три на короткий номер сім п'ять сім шість, телефонуйте нуль дев'ятсот дев'ятсот нул нуль три. Не забувайте, сьогодні всі голоси підуть на покупку комплектів для розмінування звільненої української землі. І чим більше ваших голосів, тим більше комплектів отримують наші сапери на Херсонщині. Голосуйте і аплодуємо. Це була Інесса Грицаєнко.
Дивись «Голос країни» о двадцять першій нуль нуль на Київстар Т Б.